В умовах погіршення погодних умов поліцейські працюють в посиленому режимі. Наряди груп реагування патрульної поліції оперативно виїжджають для допомоги водіям, які через негоду втратили можливість рухатись. На автодорозі Кодима-Балта, неподалік села Івашків, вантажний автомобіль занесло на слизькій дорозі, унаслідок чого був перекритий рух для чотирьох інших учасників дорожнього руху. Аналогічна подія сталася на території Ананьївської та Кодимської О Т Г, де вантажні автомобілі не змогли подолати підйом і застрягли. Визволяли заручників зі снігового полону за допомогою спецтехніки, підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, комунальних служб та місцевих фермерів. Поліцейські не тільки реагують на повідомлення на спецлінію сто два, а й організували патрулювання автошляхів, аби допомогти тим, хто став заручником негоди. Саме під час патрулювання були виявлені два легковика біля сіл Липецьке та Лабушне, які теж втратили можливість рухатися через снігові замети. Їм також надали допомогу. На щастя, в автопригодах ніхто не постраждав. Погода й надалі залишається несприятливою. На окремих ділянках доріг спостерігається сніг та ожеледиця, що значно ускладнює рух транспорту. Поліцейські закликають водіїв при плануванні подорожей враховувати коливання погодних умов та не виїжджати без нагальної потреби. У разі потреби телефонуйте на спецлінію сто два.